Спочатку вже літнього відпочинку та оздоровлення для дітей наразі вже ми маємо вісім нещасних випадків, з яких один вже факт враження електрострумом, три факти випадіння з вікна, два факти втоплення дітей. На що б хотілося б звернути увагу? По перше, до батьків правила поведінки на дорозі. Тим паче під час нічного часу за можливості використовувати предмети, які відображають світло, щоб водіям все ж таки було видно дитину, яка переходить дорогу. Тим паче у нас є факти, коли вони це роблять поза визначених місцям. Що стосується самовільного залишення місця мешкання дітей. У нас здебільшого щодня надходить близько 15-20 звернень батьків. Наразі є факти, коли. Батьки не відразу звертаються, намагаються власноруч шукати дитину, у зв'язку з чим ми втрачаємо самі багато часу, не можемо одразу відреагувати напрямки, де його можна шукати. Не важливий факт, залишається це випадіння з віком. Звертаюся вкотре до батьків, як сам батько, що будь ласка, за можливості використовувати такі фіксатори, прилади на вікнах. Не треба сподіватися, що москітна сітка витримує дитину. Прий випадки є, коли дитина залазена під виконі, спирається та випадає. Це по-перше, безпека вашої дитини і впевненість того, що з неї, все з нею буде добре. На жаль, маємо прикрий випадок, це у нас враження струмом. Дитинка загибла, не вдалося її врятувати. Що хотілося б додати? Що за цими фактами, за такого, як як можна так сказати, халатного відношення, у нас законодавством передбачена кримінальна відповідальність стосовно батьків, якщо буде доведений той факт, що вони могли унеможливити безпеку дитини, що вона могла залишити зивою. У нас так і залишиться комендантська година. Тому, будь ласка, проводьте роз'ясню роботу своїми дітьми. Нагадуйте, що вони мають бути вдома завчасно. По-друге, в жодному разі не зволікайте на сигнали повітряної тривоги, за можливістю користуватися правилом двох стін або за можливістю спускатись до найближчих укриттів, якщо ви знаходите небезпечні предмети, якими ви не знаєте, що вони таке може бути бойовими припасами, в жодному разу, по-перше, їх не чіпати. Не кидати у полум'я, не розбирати, якщо ви ви їх виявили. Якщо не знаєте номери екстрених служб, або телефонуйте батькам, або передайте інформацію перехожим, за можливістю зробіть так, щоб інші сторонні особи не підходили до цього місця на момент прибиття поліцейських, окремо звертаюся до батьків. Все ж таки цікавтеся за дозвіллям своєї дитини, цікавтеся, коли вона хоче піти, з ким вона товаришує. Якщо у дитини, не дай Боже, там сів телефон елементарно, щоб ви хоча б знали, з ким можна сконтактувати, якщо відсутній зв'язок з дитиною.